Доброго дня, 10 июня, місто Дніпро, з вами я, Олександр. Вихідні пройшли всі з повітряними тривогами, практично постійно вони були днем і ночі. І навіть вчора вранці, коли в нас було вроді би в Дніпрі, ну, по крайній мірі, там, де я знаходжуся, ми нічого не чули, це лівий берег. То вже в області, а ближче до Царичанки, да, скажімо так, відчувалися вибухи, чутно було декілька. Тобто щось відбувалося, щось збивало чи щось прилітало, ніхто цього не знає. Тому що коли ці були вибухи, не було якраз в той час повітряної тривоги. Ну і, звісно, інформації. Ну і потім вже, як завжди, почалась повітряна тривога. В общем, така ситуація. От. В цілому я передвигаюся по місту кожного дня. І хочу сказати, що їздить можна. Ходить не знаю, ходить дуже опасно, але машиною їздить можна. Кроме цього, у нас із новин, виходить, є те, що Дніпро наш, іменно в місті, іменно тут, де я бачив зйомки других блогерів, дуже сильно впала вода. І от я зараз хочу дійсно стати десь провірити, подивитися своїми очима і вам показати. Тому що я вчора і позавчора наблюдав від других блогерів, особливо це відбувалося в TikTok, на других площадках, да? От. І вони показували, що дуже хорошо упала вода. З чим це зв'язано, ну, ніхто не каже, ніхто нічого не знає. Хочеться своїми глазами глянути, заодно вам показати. А зйомку я почав трошки раніше. Покажу, що у нас відбувається в цілому. Як бачите, машин дуже багато. От. Мотаються всі по своїх справах. Всі по своїх справах. Така ситуація. Намалювали, дивлюся, тут розмітку. Хоча буквально ще в п'ятницю, я на вихідних не їздив, тут би в п'ятницю я не бачив цього, що була розмітка. А зараз бачу, що її намалювали.
Але парковочні машини, які рядом паркуються, не дають змоги їздити <laughs> конкретно по розмітки, друзі. Так, ну добре, тоді, значить, що у нас іще з новин, от іменно такого характеру, які коснуться нас усіх. Значить, вслід за світлом нам уже сказали, повідомили, да, даже про це, що хліб здорожчає. Не знаю, з чим це зв'язано. Як вони намікають, що це зв'язано все з підняттям цін на електрику. От, то дивіться, розмітку далеко зробили. А тут ніхто не малював розмітку. Тут немає. Ну, нема, то немає. Коротше, здорожчає хліб на 30%. Спочатку на 10, а потім від тієї всієї суми ще на 20. Тобі ж на 30%. Ну, якщо в кучі взяти, сложний процент, якщо підключити, то це всі 40%. Тобто, якщо коштує хліб в середньому 20 гривнів, коштувати він буде, що правильно, 28. Ну, коротше, 30. Понятне діло, що це дуже. Ну, воно не тільки хліба касається. От мені цікаво, це вони просто на хлібові акцентували внимание. Якщо вони не в курсі, я їх можу просвітити. Тому що хліб піднімався в ціні постійно, по чуть-чуть, але ліз. От я замічаю, я там є, беру такі, що на вагах хліб, допустим, по вагах. Та я беру і кожного разу я бачу на 2-3 копійки дорожче. Він потихеньку не ліз, повірте мені. Так що така ситуація. А вони оце соізволили конкретно нам його підняти. Мол, електрика піднялася. Ну, з електрикою, мені кажеться, ну тут все підніметься абсолютно, абсолютно все. Ми це будемо наблюдати. Воно і зараз ми заходимо в АТБ чи в Варус. Я диву даюся просто. Корзинки нема нічого, по суті, саме основне, даже, ну як сказати, ну, хлібина там, я не знаю, ну, щоб сказати, що щось там набрали сверхъестественне. І кожен раз чек 400, 350, 400, 500. Ну, отакий чек. Постійно. І в корзинки нема нічого. Ти з пакетиком виходиш своїм, естественно, тому що там за пакетики треба ще платити. І платити треба кожного разу. Одноразові теж пакетики. Ти набираєш картошку там, чи цибулю, чи щось хочеш взяти, конфет просто на вес ти можеш взяти, ти должен заплатити за пакетик одноразовий. Це в Європі, кстати, цього немає. От, бо я общаюся з Європи з людьми. За пакетик гривня 50 чи гривня 75, щось такого плану.
Ну, я розумію, пакетик той, що нести, на касі купить пакет. Пакет. Повноцінний, то питань немає. Хто не взяв, може купити. Але одноразові маєчки оці їхні. За 1,5 гривні, ви представте, скільки там вони. Та ну, боже, на всьому, все. В чек входить в ПДФ, оце налоги, пенсійне, оце туди всі, все-все-все в чек входить. Там з вас здирають в три шкури, щоб ви понімали. Фонтан працює, як бачите. І там на набережній також фонтан працює. Чудово. Повключали, тут електрику не жалко. Поїхали. Хочеться стати десь, подивитися рівень води дійсно в Дніпрі. Поки сам не побачу, якось не воно. Але ж тут стати теж проблема. В Дніпрі дуже тяжко з парковками. Стать на 5 минут і можуть оштрафувати условно. Ну тут я ставати не буду, тут точно штрафую. Можна хоча б тут заїхати, в принципі. Кстати, біля поплавка теж вже платні парковки. Теж вже платне стало все. О, це мені дзвонять, секунду. Ось спустився до поплавка. От, подивитися, що тут відбувається. Дійсно, вода трошки упала. Я не знаю, якщо хтось в курсі, з чим це зв'язано, напишіть. Така ситуація наразі. Це я таке наблюдав прошлі рази, колись, коли ще виходив в ефір дуже часто. Коли було таке зв'язано з дамбами там, і потім падала вода, виходить. І ось зараз, з чим зараз зв'язано, можливо, в мене є догадка. Я в одних із новин бачив, що якусь дамбу запустили нову, яку зробили. От. Можливо, щось там притримують, не знаю. Я не в курсі, не буду зараз тут.
Але дійсно впала вода в Дніпрі. Так, сьогодні у нас тепло. Тепло дуже хорошо сьогодні буде пекти. Ось така ситуація. Так, довго тут стояти автомобілем на парковці нельзя. Можуть повісити штраф незаконний. Тому бистренько ми зняли те, що нас цікавило, і їдемо далі. Тут ще, бачите, так просто і не виїдеш. Так. Так. 9:23. Автомобілів багато в цілому. В центрі взагалі пробки. Такі достатньо неплохі. Подивимося, що далі буде з цим рівнем води в Дніпрі. Так. Ну, від себе хочу сказати, що дай Бог, щоб все було добре. Надіюся, що все буде добре. Всім мирного неба, друзі. Гарного дня. І на зв'язку. По можливості, кой-коли, можливо, буду виходити в ефір до вас. Хто хоче більше бачити відео, приєднуйтесь до спонсорів мого каналу. Ставайте спонсором мого каналу, друзі. Щоб хоча б хоч трошки більше бачити. Всім пока і на зв'язку, друзі. Це було Дніпро, 10 число, ранок.